Інтерв'ю Володимира Зеленського, яке він давав американському медіа Newsmax. Дуже правильно зараз себе поводить влада України і Європа у відносинах із Дональдом Трампом. Ми все ж таки змогли завоювати його тактичну прихильність, не говорю про стратегічну. Коли нам потрібна допомога, то потрібно використовувати всі доступні методи для того, щоб її отримати. В умовах війни це, друзі, вкрай важливо. Це моя думка, ви напишіть свою, що ви думаєте з цього приводу. І Володимир Зеленський, даючи інтерв'ю американському медіа, як я сказав, Newsmax, сказав, що Трамп зможе закінчити війну в Україні. Ніхто цього не міг, каже, зробити, Байден не міг цього зробити, Байден закінчив цю війну. Я впевнений, що Трамп зможе це зробити. Я думаю, що це буде їхньою головною відмінністю. Також Зеленський переконаний, що Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Ну, Трамп уже сам про це говорить. Трамп, за словами Зеленського, переконався, що Путін не хоче закінчувати війну і що Путін просто каже одне, а потім бомбить і робить інше. І Трамп справді це говорить. Потрібен був час, щоб Трампу це, вибачте, дійшло. Зеленський відзначив, що у домовленості із Сполученими Штатами Америки про постачання Україні систем протиповітряної оборони є суттєві прориви. Але поки що є непорозуміння у Європі стосовно того, де брати ці системи ППО і ракети до них і постачати до України. Сам же Зеленський відзначив, що санкційний пакет, який готує Америка, вдарить по доходах Путіна. Тут, друзі, скажу буквально два слова. Ми сьогодні разом із моїм колегою Олегом Пензіним на каналі обговорювали ймовірність ухвалення санкцій Америкою та Європою проти Росії. На нашу думку, справді така ймовірність дуже мала. І Трамп дуже вагається щодо такого рішення. Але добре, що Зеленський каже, Трамп це зробить, питання часу. І каже він, що такі санкції вдарять по доходах Путіна, а отже, збільшить потенціал миру з боку України, США та Європи, бо Путін більше не зможе отримувати величезні гроші на війну з енергетики, нафти, газу та інших ресурсів. І дійсно, якщо впродовж 50 днів, які виділив Путіну Трамп на розмірковування про те, щоб закінчити війну, після закінчення цього терму Трамп може ввести санкції проти Росії. Я особисто цього не виключаю. У мене немає стійкого переконання і впевненості в тому, що це станеться, але як один із інструментів тиску на Путіна, Трамп може використовувати це, адже він показував, що він може застосовувати санкції, знімати їх. Він зняв санкції щодо Росатому, що вони могли працювати в Угорщині, але Трамп вводив санкції і проти китайських компаній, і проти іранських. Їх небагато було, але все ж таки такі прецеденти є, уже за часи його другої каденції. І також Зеленський сказав, що Путін боїться Сполучених Штатів Америки, він цьому переконаний, оскільки він припинив сильні бомбардування українських міст після приїзду до України спецпредставника президента США Кіта Келлога. Це інтерв'ю Зеленський давав до того, як минулої ночі по Кривому Рогу прилетіла балістика і дуже багато дронів. Так само багато дронів прилетіло і по Вінниці. 400 повітряних цілей, безпілотників, плюс ще одна ракета балістична минулої ночі були запущені по Україні. Це якраз засвідчує про сильне бомбардування. Але Зеленський говорив це до того. І він каже, приїхав генерал Келлог і дві ночі поспіль не було масованих бомбардувань. Це дуже цікавий приклад. Навіть люди почали жартувати, що ми повинні дати Келлогу український паспорт і залишити його тут. І дати можливість американцям приїжджати сюди частіше. Що це означає, що Путін бомбардує цивільних, але коли американці тут, він це не робить. Якою буде ця ніч, друзі? Подивимося, наскільки влучним був вислів Зеленського щодо Келлога і наскільки він правдивим є. Але те, що Путін справді боїться Сполучених Штатів Америки, в мене також в цьому немає ніякого сумніву. Бо якби, до прикладу, Путін не боявся Трампа, він би про це сказав просто відкрито. Натомість жодного коментаря з уст Путіна поки що не пролунало після того, як Трамп впродовж кількох тижнів критикує нещадно главу Кремля. Також Трамп прокоментував і роль пані Меланії в ухваленні його рішення щодо України. Про це багато сьогодні говорять в українських медіа, і я про це згадував. І також вважаю, що певну роль Меланія відіграла в цьому процесі. Те, що Трамп публічно про це говорив, не зізнався, а говорив, це дуже важливо. І він каже, вона дуже розумна, вона дуже нейтральна. Так само каже, як і я, вона схожа на мене, вона хотіла б, щоб люди перестали вмирати. Це те, на чому акцентує Трамп постійну увагу. Він вкотре наголошує на тому, що він не є прихильним до України, він не є прихильним до Путіна. Нам це, друзі, треба усвідомити. Він хоче укласти угоду. Угоду із Москвою про припинення вогню, щонайменше, для того, щоб розвивати економічні відносини з Росією. А говорити про те, що Трамп став більш проукраїнським чи менш проукраїнським, ні, не доводиться. Хоча в Трампа є одна дуже цікава риса. Він справді не любить смертей. Багато смертей він не любить і діє так, аби їх було менше. Принаймні, щонайменше. І якраз історія з припиненням російсько-української війни для нього буде доробком у його миролюбності, у його гуманності, що він може легко продавати американським виборцям, і їх у нього буде більше. Так, нині прихильність до Трампа нібито падає. Про це активно пишуть у демократичній пресі, пресі Сполучених Штатів Америки, яка прихильна до демократів. Перепрошую, це поточнення. І пишуть, що катастрофічно обвалився рейтинг Трампа. Він обвалився до 45% підтримки. Це дуже багато для чинного президента будь-якої країни. 55% не підтримують дії Трампа. Нині ж заявою про пані Меланію він говорить, що і вказує. У нього міцна сім'я, де обговорюють важливі питання, гуманні, і це дуже-дуже важливо.
Втім, наскільки буде далі пані Меланія впливовою на Трампа, ми зможемо переконатися не те, що найближчим часом, а в майбутньому так точно. Слідкуємо і за цим. В Європі тим часом є певне непорозуміння, хто, скільки, кому і за що має платити за зброю, яка нібито має приїхати до Європи, а потім бути передана до України. Насправді трішки не так, друзі. Європейці мають передати зброю зі своїх складів до України і потім закупити цю зброю у Сполучених Штатів Америки. Чому Європа не робить це до цього часу? Тому що вона не поспішає і не потрібний швидкий результат припинення вогню. Чим довше триватиме війна в Україні, тим безпечніше себе Європа почуватиме. Тому вона так і поводиться, як було із санкційними пакетами. До речі, 18-й санкційний пакет знову не ухвалений для розуміння. І для них стало несподіванкою те, що Трамп оголосив про укладання угоди із НАТО. Слід за Чехією, яка вчора сказала, що не буде платити за зброю для України, в оголошеній Дональдом Трампом схемі про закупівлю європейцями у США зброї для України. За Чехією виступила і Франція з заявою про те, що вона також не буде платити за зброю для України. За словами двох французьких посадовців, Париж не приєднається до ініціативи щодо закупівлі американської зброї, оскільки Еммануель Макрон вже давно наполягає на тому, щоб європейці розбудовували власну оборонно-промислову базу за рахунок закупівель у європейських країн. Це, друзі, давня історія. Вона, за великим рахунком, не має прямого відношення до російсько-української війни. Макрон постійно наполягає на тому, що Франція повинна виготовляти свою зброю, більше зброї, масштабувати її. І це окей, але виділяють вони на це грошей недостатньо. Там багато економічних проблем у Макрона, але французький ВПК насправді не дуже слабкий. Втім, я не сказав би, що він супер передовий. Італія, так само як і Франція та Чехія, не має наміру брати участь у закупівлі американської зброї для України, тому що, як каже пані Мелоні, у них немає грошей на це. Газета Ла Стампа пише про те, що головна причина – відсутність коштів в Італії на подібні закупівлі, а також те, що передані Україні італійські системи озброєння відповідають іншим технологічним конфігураціям, зокрема САМП-Т виробляються Італією та Францією. Окей, ніхто не заперечує, але придбати кільканадцять ракет до систем Петріот Італія могла б. Це означає, що не всі в Європейському Союзі пристануть на ініціативу Трампа. Окремі країни НАТО дізнались, наприклад, про свою участь у схемі постачання зброї в Україну за їхній рахунок лише після відповідної заяви Трампа. Про це пише видання Reuters. Тобто вони не знали, що така ініціатива є, що я вважаю повною маячнею. Всі все знали.
Генсек НАТО Марк Рютте під час зустрічі з Трампом 14 липня в понеділок повідомив, що Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Канада готові брати участь у цій схемі щодо закупівлі зброї для України. Проте окремі дипломати двох з перелічених країн говорять про те, що вони не знали про таке рішення до моменту оголошення його у Білому домі. За словами джерел видання Reuters, де власне про це пишеться, Трамп представив лише загальну схему постачання зброї Києву, а не детально розроблений план. І, мовляв, це велика проблема, бо план треба розробляти. Я вам скажу, друзі, своє відношення до цього. Трамп правильно зробив, тому що нема чого зволікати. Плани ці давно мали б бути готовими. Тим паче, у Вісбадені ще минулого року було організовано штаб-квартиру, яка перебрала на себе повноваження групи коаліцій країн Рамштайну, які, власне, і покликані допомагати Україні. Але чомусь до цього часу їх не хвилювало прискорення цього питання, розробка планів і так далі. А тепер, коли Трамп каже, що зброя вже в Європі, її треба просто передати Україні, Європа зволікає.
Ми якось так Україна, як бідний родич в прямому сенсі цього слова. Причому родич не такий бідний, який просить грошей, а бідний родич в сенсі морального ставлення до нас західних країн. Ми кажемо, та не давайте нам гроші просто так, окей, ви ж рахуєте гроші, це бюджети, це важливо. Просто так грошей ми вже й не просимо, ми і війська не просимо. Допоможіть зброєю в кредит. Купіть нашу зброю, дивіться, ми безпілотників, один з представників компанії розробників безпілотників днями в ефірі Суспільного сказав: Україна наймодерніша країна стосовно виробництва безпілотних літальних апаратів. Ось, будь ласка, вам. Так, США вам дійсно не потрібні. Ніколи на вас ніхто не нападе, будемо чесні, Росія не зважиться ніколи, Путін боягуз. Але, будь ласка, для навчань, для тренувань, для підтримки оборони. Ось, візьміть. Ми ж не просимо, ми не стоїмо з простягнутою рукою. І в цей час Захід або відвертається, або такі особливо цинічні потвори, як Орбан, говорять, а давайте ще на них і санкції накладемо, бо Україна всіх провокує, всіх вона злить, нещасну Росію ту спровокувала. Оце відчуття бідного родича, це ну, таке дуже неприємне, коли ти насправді бідним не є. Ми, вибачте ж, не Афганістан, ми не такого типу країни, давайте так, при всій повазі, це без образи, без якихось негативних порівнянь. Ми країна, яка розвивається, але яка вже має за душею, що показати із Заходу. І коли нас отак відфутболюють, там, ну окей, є дрони, а зброю не дамо, а зброї в нас нема. А пів системи Петріот, як сказав Пісторіус, будемо 10 років шукати, бо може вона десь заховалась, може в яру стоїть десь під деревом. Ну тобто, оцей підхід – це наскільки інфантильний, що шкода. Я жодної не чув прес-конференції і розмірковувань від Кім Чен Ина. Не знаю, він, мабуть, дає для своїх, для підлеглих там якісь. Але <laughs> мова йде вже про 12, якщо не помиляюсь, мільйонів переданих снарядів. Це Катастрофічно більше, ніж все те, що передали нам і що виробляє Україна. От там діють терористи, діють день в день фактично, а Захід бідкається і розводить руками. От знову про бідкання, про розмови, а чи ввіллються вони у щось корисне, побачимо. Головком Сирський отримав гарантії підтримки начебто від нового командувача сил НАТО. Чому говорю начебто? Бо це знову ж таки зі слів. Головком Збройних сил України провів першу розмову з новим командувачем Об'єднаних сил НАТО генералом Алексом Гринкевичем. За словами Олександра Сирського, спілкування відбулося в дусі партнерства. Отримав тверді зобов'язання щодо підтримки як з боку Америки, так і з боку Альянсу загалом. Після заяв президента США Трампа та генсека НАТО Рютте про новий пакет озброєнь нас чекає інтенсивний етап співпраці найближчими місяцями. Сирський також подякував союзникам за надійність і вірність у підтримці ЗСУ. Не хочу коментувати, бо не ладен коментувати допис цілого головкома, якому значно видніше, який значно краще оцінює тактичну та стратегічну ситуацію, але, на жаль, ми бачимо, що словесна підтримка, вона, в принципі, так не зникає. А от прикладна підтримка залишає бажати кращого. Тим не менше, українські військові не завдяки, а всупереч працюють, відбивають рашистські атаки і беруть цих бісів у полон. Зокрема, нині взяли так звану еліту російської армії у Часовому Яру. До еліти входять не просто алкоголіки, мобілізовані за великі гроші, а нині мова про російських десантників 98-ї дивізії, яку вважають елітною в російській армії. Вони зізналися, що були виснажені, деморалізовані, не розуміли, за що воюють, попри обіцянки грошей та амністії. Ну, відразу ж таки, це слова. Пам'ятаєте, ледь не весь 2022 рік від початку повномасштабної війни була така дуже прекрасна у рашистів легенда. Не знали, зачем сюда едем, думали, что на учениях, закрыли глаза, открыли, а мы уже через границу. Ну, тобто це легенда. Так і ці виродки будуть говорити, що не знали, що Путін не такий той хороший, що нас змусили, нам показали отой напрямок, ми навіть по компасу не орієнтувалися. Все вони знали, все вони розуміють, вони хочуть знищити нас, вони хочуть зачистити землю дощенту, випалити її, засадити деревами, а поміж ними натикати триколором. Оце основна ідея. Те, що вони не знали, це абсолютна маячня. Тим не менше, що ще про це відомо? Представники 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила, зокрема, брали участь у цьому. Хоча дивізія, мова про полонених руснявих з 98-ї дивізії про десантників, хоча ця дивізія має бойовий досвід у Чечні, Грузії та Сирії, її нинішній склад суттєво змінився. Нині в підрозділі служать переважно малопідготовлені особи з тюремним минулим, яких звільняють із колоній та відправляють на штурми як людський ресурс, витрачений наперед, так пишуть наші військові. Рашисти зізнаються, були виснажені, деморалізовані, не розуміли, за що воюють. Та звісно. Гроші, амністія, обіцянки – усе зникає під першим обстрілом, а вижити хочеться всім. Чесно кажучи, трохи шкода, що такі виживають. Так, обмінний фонд, так, п'яте, десяте. Але погодьтеся, знаючи, що вони роблять там з нашими хлопцями, не просто роблять, а показово на камеру, щоб потім це запустити в мережу.
Те, що наші їх шкодують, це якось трошки сумно.